Справа в тому, що у мене немає дому.
Рвуть душу на шматки тривожні думи, народжені із смутку і пітьми. Так сталось, що долю України вирішує будь-хто, але не ми.
Згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. Я чекаю на своїх героїв. Мене просто нема де сісти, написати свою промову.
Як сталося, що ненаситні друзі, як звірі, роздирають нас роками, так легко і підступно, без напруги, зростили ворожнечу поміж нами?
У мене немає дому. У мене немає дому. У мене немає дому. Люди такі, люди такі, всюди за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому тепер і ніколи нічого нікому.
Як вижити? В єднанні наша сила, в сумлінній праці, щирості, любові. Посієм зерна злагоди й миру.
Ти перший діля свою коло і більше.
Не даймо литися невинній крові. Прокиньтеся, відкрийте очі, встаньте.
Але врешті, а втім, як би мене був дім, я пошила його на людей, на котів, я пошила усіх, я не люблю котів.
Ми всі є різні, але ми єдині. Хіба не щастя жити і творити у спільнім домі в вільній Україні? Єднаймося, пліч-о-пліч станем, браття, не пустим злого ворога в наш дім.
Хай люди такі, люди такі, всюди за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.
Погасим назавжди війни багаття, нехай орда розсіється, як дим. Не зупиняйтеся, борітеся кожен на своєму фронті, щоб у кожного з нас був свій дім.
В тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своїх героїв. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому. У мене.